Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 серпня 2024 року. Сьогодні, 4 серпня, народження молодика в знаці Лев о 14 годині 13 хвилин по Києву. Завтра, 5 серпня, Геката в знаці Лев. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи без користі, але якщо необхідно, поливаємо. Добрива не використовуємо в знаці вогню та під час народження нового місяця і гекати. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І гарні новини. Можна проводити 4 та 5 серпня обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І 4 та 5 серпня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних смачних заготівель на зиму. А важливо для здоров'я на 4 та 5 серпня 2024 року. В першу чергу, будь ласка, бережіть себе. Народження молодика – це завжди складний стресовий період для землі, для людей, для всього сущого в землі і на землі, для будь-кого, хто є тут на цій прекрасній планеті. Тому бережіть себе. І що нам ще підказує енергія знаку Лев? Використовуємо 4 та 5 серпня для харчування продукти, які багаті на протеїни та вітаміни Д і С. Що сюди входить? Які можна страви приготувати? Готуємо страви із риби, морепродуктів, печену картоплю дуже добре в цей час готувати і їсти, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Використовуйте всі доступні овочі, фрукти та ягоди у будь-якому вигляді. Готуйте квасолю, горох, дуже корисні маслини, волоські горіхи, насіння соняшнику, часник в першій половині дня, вітамінна зелень. Пийте, будь ласка, трав'яні чаї та натуральні соки, якомога більше натуральних соків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Попереду якраз народження молодика. Саме-саме зараз такий складний час. Відпочиньте, будь ласка, відпочивайте. Усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. І щасти вам у кожній справі, маленькій та великій.
Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!